Плантація номер 2. Ну, вона була перша плантація, але тут в цьому обзорі буде плантація номер 2. Так. Тут теж все лежить. Що з нього буде, не знаю. Будемо надіятися, що щось буде. Так, відкриваємо рулетку. Я тут сам на хазяйстві. Як мірять? Тут по-другому, мабуть, і не поміряєш. Коротше, так. 13. 13 сантиметрів лежачого часнику. Отак от. Ну, не повсихав, не померз, тільки лежить весь. Це все Любаша, і при тому всьому, що це ще і наркоманська, яка не калібрована. Як не странно, так, да, це наркоманська. Получається, що вона навіть ще й краще, ніж на тій плантації. Хоча вона раніше висаджена, через те, можливо, вона і краще. Але тут і земля краща. Тут уже чорнозем. А там в кінці, там взагалі чорнозем чорноземів. Там чорнозем глиняний, я б так сказав. Глина чорна там. Там, я думаю, було б непогано. Урожай був би непоганий, думаю. Так, тут щось в районі 11. 11. Так. Получається, що? Получається 10. Тут по-другому й не поміряєш. Подивіться. Тут лапті. Вроді тут хто просто ходив по ньому. Все воно от <laughs> розхрістане. Різні напрямки. Отак от. Виглядів він до снігу набагато краще, ніж зараз. Це все Любаша у нас. Ну, може, якби не така довга вона була, то може було б краще. І результати були б кращі, не так вона б лежала вся. Але ж, що маємо, те маємо. Будемо надіятися, що воно стабільності набере.
Ну, взагалі ця земля була важка, тут садилися на суху. Тут була дуже мілка посадка. Тому що тут були глиби, камні, ми порвали тут карданний вал. Тут оці глиби, ну, це сміх проти того, що було. Ми перебивали ці глиби, щоб хоч якось посадити, особливо там в кінці. От. Як штикова лопата по величині. Отаке воно було велике. От. І попадали ці камні туди. І дробило його, що дробило, що не дробило, но кардан угробили. І трактор закипів тоді, ремень якраз порвало на доміно. Ремень повністю вирвало на нитки. Так, ось прицепилось до мене. Що ти хочеш? Ти за чесником лучше дивилася б. Диви, що з ним происходить тут. Убитки на кожному шагу. Ніхто тобі не обіцяє, що все буде добре. Ніхто не казав, що буде легко. Не мішай. Так, ну тут усе лежить, таке враження, що просто ногами на кожну часничину наступали. На цю гичку. Так, мені цікаво, що. Так. Що там в кінці? І цікаво, що, кстати, з цієї сторони. Тут Любаша була однозубка 30+. Отаке воно стало. Було і стало. Все. Бо ж це можна зняти, якщо воно сюди лізе. Причепилося в камеру. Ну що ти хочеш? Нема мене їсти. Ось все. Ще один. Кс-кс-кс. Мачок. Ти диви, який лев. Манул. Породи манул. Кіт. Шутка. Ну, похоже трошки. Дикий. Звірський. Неперевершений.
Так. Це таке у нас. Таке от таке. Це недочасник уже. Ну нічого. Гроші потрачені, тірять уже нічого. Те, що можна було втратити, ми втратили. От, і ми його так, за мілку посадку. Забув сказати знову. Мілка посадка була дуже, причому. Скільки ж це було? Так, ось красота яка. Скільки ж це було? Та сантиметра до 5. І воно. Ти ішов додому. О, дивіться, який красень. Ну, так і не поміряю, хоча й так. Не маленький. Ех. І приходиш додому, а в тебе сустави болять на пальцях. Просто їх не відчуваєш. Тому що ти пхав ту цибулину, а той маркер він малював, він стрибав по грудкам і не хотів лізти, земля була сухуща, 2 місяці точно дощу не було взагалі. Висохло дуже сильно. Надо було, коли переорати, треба було зразу перефрезувати мені, але я так не зробив. І поплатився за це новим карданом. Карданний вал порвало і прийшлось купувати новий. 3,5 на вітер, по-моєму. Чи десь так, чи 2 8, а, 2800, мабуть. 2800 ми купили два. Один китайського виробництва, такий товстенький, я б сказав, каже, що качественний. От. А другий українського виробника. Предполагаю, що це теж Китай. Ну, хай буде наший. От. Казали, один 55 сантиметрів, а другий 60. Один висувається той, що на 55 на 15 сантиметрів, а той, що на 60, висувається на 10. Да. Получається, в ітозі одне й те саме. Висувається він на 70, тобто загальна обща длина розкритого буде 70. Прийшли вони. Китайський, ну, 55, так як і казали, висувається десь, ну, десь на 15 тих же ж самих. От. А український, казали, на 60 сантиметрів, а він приїхав 55 і висувається на 10. Тобто він ще й коротший, по-моєму. Може, трошки й довший. Ну, в общем, він должен був бути длинніший. А він приїхав Коротше, чим вони казали. Ну, це нічого страшного. Воно нам не впливає, підійшов і один, і другий. Хоча, як складаєш повністю його складаєш, то тоді він виходить туди до хрестовини, якщо в складеному положенні. Тобто він може зачіпляти ці вуха, крутитися, його порве. В общем, його треба укорачувати. Ну, або до більшого якогось трактора ставити. І тоді він не буде складатися повністю і буде чуть-чуть розкладений, тоді не буде він цепляти ту хрестовину, бо він її хрестовину буде рвати. І ми вже так порвали японський кардан, коли це вже другий порваний кардан. Тобто, ну да, другий порваний кардан, який складений з двох японських складений один. Тому що на стару фрезу не підходив той новий, бо його порвало через це. Надо було його підпиляти, ми його не підпиляли, його порвало. Ми склали з двох один. От. І цей порвали тут. На чорноземних глибах цих. Але їх вони вже тут порозм'якали трохи. Дощ їх трохи порозбивав. От. Тут не скаже, що вони прям такі великі, і ніколи не скаже, що тут важко садилося. Дивіться, оце в такі камні ми пхали. Ну, попроростали з них. Чесно сказати, даже 2 сантиметра, може, даже не було в деяких посадках. Я взагалі не знаю. Думав, він не проросте тут або при перших морозах весь здохне тут. Ні, він не здох. Але ж ви ж самі розумієте, що він лежить поки. Може, покроплю. Ну, це вже хороші новості, що воно хоча б не здохло, хоч щось від нього осталося. Хоч воно і в лежачому положенні, я не сильно пав духом. Так, звісно. Лучше трошки, чим могло б бути. Так. І там часник. Тут краще, звісно. Тут і земля краще, раніше садилось. І, ну, взагалі він прогрес росту мав кращий. Ну і температура була тут добра. Так, тут 18 соток, близь десь так. Тут 18. Тут ось оці дві сотки. Тут люцерка. І баба собі там півсотки якоїсь в кінці щось там собі саде. Там картоплину якусь чи що вона там саде. Я гарбузи бачив трохи. Цибулю, ну таке наліпила на півсотки його. Ну, взагалі, отак от.
Ну, все. Це все, що я хотів показати. Думаю, було цікаво, що все воно так лежить. Ось собі часник. Часничина яка. Як золото. Ти, чого вона до мене так причепилася? Ну йди, вона хоче позніматися теж. І він хоче. Грація, сила, впевненість. Ну, пишіть коментарі, як вам часник мій. Самий різний часник з різних куточків України, з Чернігова, із Харкова, з Рівного приїжджав до нас часник. Може, ще откудись я забув. Буду радий бачити на каналі. Пишіть свої коментарі. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки за витрачений час, за старання. І пишіть, що, можливо, ви хочете побачити в наступних відео. До побачення вам! Всього найкращого!